Я вчора ще повернулася з Мюнхена. Я не встигла просто вийти все сказати, тому що, по-перше, був фільм на екрані, по-друге, дуже було багато роботи, яку треба було зробити в штабі. Я час від часу виходжу на сцену, щоб всі знали, що я є тут, що я роблю, де я і конкретно які речі. Ну, оскільки вашими молитвами жива-здорова, то продовжую робити все, що необхідно. Значить, я була в Берліні, в мене була прес-конференція, де я публічно передала матеріали щодо жорстокого порушення прав людини в Україні. В журналістів там була прес-конференція за участю найбільших інформаційних агенцій Німеччини, Європи і світу, в тому числі. Журналісти отримали від мене всі кадри, відео, фото побитих студентів, побитих журналістів, побитих медиків, побитих активістів, всі приклади катування і знущання над людьми, які протестували, над людьми, які вийшли сказати, що в нас є інша думка, ніж в Януковича. Після того я передала всі матеріали статків Клюєва і Захарченко публічно. Я передала інформацію, яка є вже сьогодні публічна в інтернеті. Її можна знайти на сайті янукович крапка інфо. Там є всі дослідження журналістів і людей. Це є народне дослідження щодо статків режиму Януковича і статків людей, які є сьогодні у владі. Я наголосила, що є нонсенсом присутність Клюєва на посаді адміністрації, голови адміністрації президента, бо ця людина має безпосереднє відношення до побиття студентів тридцятого листопада, про що свідчила Генпрокуратура. В тому числі я провела зустрічі важливі в Мюнхені. Я виступила на Euromaidan в Мюнхені. І я хочу передати, там багато людей зі всієї Європи, всі українці і німці об'єдналися і передали дуже багато енергії для Київського Майдану, для всіх майданів по Україні. Вони сказали, що вони стоять і будуть стояти, і будуть проводити всі подібні акції, які є в Україні, в тому числі і Євроавтомайдан, який, я вважаю, неможливо знищити, тому що це є дух нашого протесту. Вони просили передати, що хочуть все зробити для того, щоб нам тут було легше. Вони передали багато подарунків, вони всі є зі мною тут, я потім принесу їх всіх на сцену під час нічного чергування, нічної варти. Я зустрічалася з асистенткою держсекретаря Керрі. Я інформувала всіх політиків на всіх рівнях, в тому числі в Берліні я зустрічалася з представником Меркель. Це президент від Берліну християн-демократів. В тому числі ці депутати були присутні на моїй прес-конференції. Це є люди, які сьогодні відкрито підтримують і допомагають Україні в Європі. Європа все більше і більше, сильніше і сильніше піднімає питання санкцій. Моє завдання – публічно спілкуватися з людьми в Європі, інформувати, що хочемо ми, чому ми стоїмо на Майдані і чого ми добиваємося. Знаєте, моя ідея особиста, ви знаєте, я її завжди озвучую, це примусити Януковича подати у відставку. Мой, моя ідея особиста, ну це ідея, яка формується в тому числі не то, що особиста, це та ідея, яка, яку я вже ввібрала в себе тут з першого дня, що ми стоїмо на Майдані. І я би хотіла від себе зараз прокоментувати заяву Януковича під час круглого столу, коли він сказав, що він проти екстремальних і радикальних дій в Україні. А тоді я хочу запитатися Віктора Януковича. тридцятого листопада, коли студентів побили біля стели, чиї дії це були екстремальні, радикальні? Влада так себе поводить. Так що екстремальність і радикальність – це ті поняття, які в першу чергу, ті злочини і то насилля, яке робить влада. І я дуже хочу, щоб ми запам'ятали один урок від Грушевського, дуже сильний, як на мене. На жаль, Янукович не розуміє по-інакшому. Два місяці він не бачив Майдану. Він його побачив тоді, коли люди радикально почали діяти. І це погано, тому що це означає, що з бандитською ментальністю лише вони розуміють силу. Вони не розуміють цивілізованого звертання з Майдану. Я маю на увазі Януковича. Пробачте мені за те, що я такі гострі слова говорю, але я говорю їх від душі і від серця, як думаю. І я нічого не боюся. І вам раджу нічого не боятися.
І раджу всім нам збиратися на Майдані і збиратися на Майданах по всій країні. І раджу всім нам пам'ятати, що правда і справедливість на нашому боці. І ми вийшли добитися справедливості. Ми хочемо, щоб все, що пов'язано з режимом Януковича, всі ці люди, вся його команда і він пішли у відставку. Ми хочемо нової країни, ми хочемо конкретних реформ, ми хочемо, щоб відпустили всіх заарештованих людей, які ні в чому не винні. Ми хочемо, щоб припинилися будь-які насильства над простими людьми. І я буду публічно, публічно наголошувати по всьому світу. Люди, запам'ятайте, все те, що я можу використати із своєї діяльності співачки, я все це використаю, щоб озвучити кожен голос з Майдану, щоб озвучити Автомайдан, щоб озвучити Громсектор, щоб озвучити все те, що говорила і Таня Чорновіл, і всі активісти, які постраждали, щоб озвучити всіх людей, які мають чітку позицію. Ми хочемо мати таку країну, щоб нам не було соромно за дії влади цієї країни. Ми хочемо мати таку країну, в якій ми вийдемо кожного разу на Майдан і скажемо, вибачте, своє фе кожному політику, який зробить помилку. Я хочу мати таку країну, щоб ніде ніхто не посмів, не посмів, не те, щоб зірвати прапор України, але навіть, щоб навіть рука не піднялася, таке зробити в будь-якій крапці країни. Я хочу мати таку країну, щоб ніхто не посмів говорити, що Схід – це є одне, а Захід – це є інше. Це є люди, які вони не мають українського серця, якщо вони таке говорять. Нам потрібна одна єдина країна, нам потрібна чесна країна, цивілізована країна. Ми не хочемо мати царя, ми не хочемо мати узурпації влади, ми не хочемо мати корупції, ми не хочемо мати криміналітету. Ми хочемо відчувати себе вільними, гідними, достойними своєї країни, своєї землі. Ми є українці, і цим все сказано. Слава Україні! Що, замало сказала конкретики, та? Я вже, я вже хотіла говорити максимально конкретно.
Що нам сказати? Про Меркель питає. Тепер слухайте, добре. Тихо. Ви лише як говорите, то дивіться, ми маємо мати таку, ми маємо мати таке обличчя, що ми завжди спокійні, бо ми знаємо, що є правда на нашому боці. Тому не треба кричати, бо я все почую. Добре? То, може, хтось не чує, я чую. Молодець. От чоловік каже, сплоченість і єдинство. Я вас повністю підтримую, я тільки що за то говорила. За мир і любов, однозначно. Жінки всі, я знаю, що ми молимося по всі, по всій країні, нам не треба, щоб наші чоловіки, вони мають заробляти гроші і гарним життям жити. Ми все знаємо це. Я, е, дум, знаєте, що я вам скажу? В Німеччині я почула думку одного політика, який сказав, нащо нам сваритися з Росією, це вдарить нам по кишені. Це є думка одного чоловіка, я думаю, що він є заангажований. Це є моя особиста думка. Але що є більшість і більшість європейських політиків, і в тому числі я зустріла в Німеччині, які дуже гостро і дуже критично висловлюються в бік сьогоднішньої влади, які дуже гостро і критично говорять про, говорять про порушення прав, про те, що нас тут просто принижують, про те, що над нами просто знущаються, і вони підтверджують свою позицію щодо санкцій. Я не знаю, є, є цілі короткострокові, те, що нам потрібно вже, і ми це знаємо. Визволення активістів, санкції, будь-які дії, щоб влада зрозуміла, що народ має свій голос. І влада, будь-яка влада має йти в першу чергу за голосом людей. А вже тоді говорити і повчати нас. Це є моя думка. Меркель відкрила комітет, де вони збирають всі приклади порушення прав людини в Україні з метою залучити санкції. І нам треба настільки грамотно і правильно себе поводити по відношенню до Європи, не закидати, що вони конкретно роблять, не закидати, давайте щось робіть, а правильно працювати з Європою. Ми маємо пам'ятати, що Азаров зірвав переговори з Є С. І ми маємо пам'ятати, що ми маємо все зробити для того, щоб ці кроки від України негайно, терміново відновилися. Люди, питання безвізового режиму для України, по великому рахунку, це питання п'яти хвилин. Ми коли робили це в дві тисячі п'ятому році, коли проводили Євробачення в Києві, це тоді було питання п'яти хвилин. То ми маємо запам'ятати, уряд, Свідомо зірвав співпрацю з Європейським Союзом. Свідомо Азаров це зробив. Вони не просто зірвали, вони все зробили для того, щоб запровадити інший сценарій, не спитавши нашої з вами думки. Але я хочу залишитись, за, закінчити свою з вами розмову зараз на оптимістичній ноті. Я цілком вірю, що ми все зробимо. Я цілком вірю, що це зробиться не в довгий спосіб. Як дехто говорить, о, це дуже довга боротьба. Я не кажу, що це за п'ять хвилин робиться, но і знаєте, коли хочеться зробити справу, то це так само не треба розтягувати на півроку, правильно? Є речі конкретні, які домовилися, зробили, а не водити за ніс. Це є конкретні речі, і тому я не сприймаю так само для себе розмови, що треба щось там ще чекати знов півжиття. Не півжиття. Що стосується оптимізму, я би дуже хотіла, щоб скільки ми молилися на Майдані, і ще треба більше молитися. Тільки серце, наповнене Богом, зробить все. Тому я дуже хочу, щоб ми це пам'ятали, дорогенькі мої. Я вас дуже прошу, щоб ніхто і ніколи нас не спровокував, і ніхто і ніколи не штовхнув нас на ті дії, які ми, знаєте, боїмося, не хочемо. Ми хочемо боротися проти цієї влади без насильства. Слава Україні!